Вони творять, підносять настрій і надихають. Культурна еліта Харкова, незважаючи на випробування війною тут, щоб з честю служити і на своїй лінії фронту. Кожен на своєму місці робив і робить, кажуть, все можливе, що в їхніх силах, аби нести світло в ці дуже непрості часи.
В умовах російської агресії, в цих складних умовах, які зараз переживає наша держава, нам, працівникам культурного фронту, як, мабуть, нікому іншому, треба все ж таки підтримувати моральний дух харків'ян, надихати, спонукати на щось краще. І для того ми, як представники культурного фронту, виконуємо свою місію з радістю, несучи добро, віру в перемогу, віру в те, що все в нас буде добре, і віру в те, що в нас країна розцвіте.
З початку війни я багато грала у підвалах. Я підтримувала наших воїнів, я підтримувала і президента, і колись президентка, ну, він там в якомусь інтерв'ю він сказав, що скрипалька грає у підвалах. Ну, щось він відмітив мене. Мені було, ну, по-перше, приємно, а по-друге, це неймовірно піднімає і свій дух, і дух моїх дітей, які також зі мною були в підвалі. Бо це жахіття, ну, завдяки музиці ми пережили. І я своїм синам казала, я діти, рано чи пізно війна закінчиться. Але музика, ну, як це чи казали великі класики, музика вічна. І саме вона, ой, я кажу, у мене мурашки, вибачте. І саме вона, ну, підтримує усіх. Бо в найскладну хвилину всі обіймаються і співають.
9 листопада працівники культури та майстри національного мистецтва святкували своє професійне свято. Мер міста подякував харківській спільноті діячів культури за незмінну позицію і щоденну працю задля перемоги.
Ми всі чекаємо перемогу, всі чекаємо перемогу. Всі сподіваємося, що вона буде як можна швидше. Я ще не думав там за площадь Свободи, як ми будемо святкувати, тому що ми, ну, наш маленький там колектив, який остався тут в Харкові з перших днів війни, ми наближуємо перемогу як можемо, даємо концерти, більше 20 концертів в метро. З марта місяця, як от почалась війна, там з лютого, а ми в марті вже почали давати концерти. Після того, як метро відкрилося, ми стали давати концерти Біженцям там, в домах відпочинку, ну і війна, воїнам ЗСУ, теробороні. Ну, це як коли запрошували.
Вчора, коли я готувалася до свята, і мене, не повірите, підвозили хлопці, які позавчора вони передали нашому меру залізобетонному, таке як і Харків, шеврон, це були артилерія, вони звільняли Херсон, а вони харків'яни, і вони з 24 лютого не були вдома. І коли я їду з ними в одній машині, я почала ревіти, плакати, і я хочу ще сказати неймовірну подяку, вклонитися низько культурному фронту Харкова. Ні для кого не секрет, що Харків – це кузня мистецтва. І до війни Харків був найкращим містом на планеті. Сьогодні Харків всім довів і показав, як треба боротися за своє місто, за свою батьківщину.
Попереду багато випробувань, наголосив міський голова Ігор Терехов. Але Харкову вони під силу, оскільки це місто-герой, місто незламних людей, які живуть Харковом.
Именно благодаря вам город Харьков был, есть и, я уверен, будет культурным, интеллигентным городом. Тяжелые времена, которые мы сегодня переживаем, мы переживаем все вместе. Но именно в эти тяжелые времена людям так необходима культура, людям так необходимо хоть на час отойти от этого жахіття. И именно благодаря вам они имеют эту возможность. Я уверен, что мы победим, потому что с такими людьми нельзя не победить. Такая страна не может не победить, в этом я абсолютно уверен. И вы, как люди культуры, как формировали, так и будете формировать культурный фонд города Харькова и культурный фонд нашей нации.
Я щиро вітаю вас усіх. Дякую вам за працю, дуже нелегку, но таку необхідну для кожного харків'янина. Хай вам щастить, міцного вам здоров'я і усім нам перемоги.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.